Добрий день! Сьогодні ми складаємо план тексту. Будемо навчатися складати план тексту та створювати текст за планом. Якщо ви готові, давайте починати. Ну що, починаємо. Для початку нам треба прочитати легенду та подумати, чому так названо цей текст. Білка в човні. Рибалка ставив сітки на лящів у залитих паводком луках. Він повільно пробивався човном крізь кущі, що стирчали з води. На одному з кущів він побачив якийсь дивний рудуватий гриб. Раптом гриб стрибнув і просто до рибалки в човен. У човні зараз же перетворився на мокру, перелякану білочку. Рибалка довіз тваринку до берега. Білка відразу вискочила з човна і пострибала в ліс. Давайте з вами зглянемо на слово паводок. Паводок – це тимчасове підняття рівня води в річках. Подумайте, чому так названо текст «Білка в човні»? Правильно, він так названий, тому що тут іде розповідь про те, як білочка з'явилася у човні рибалки. Давайте звернемо увагу, на скільки абзаців поділено цей текст. Перший починається словами «рибалка ставив сітки», другий – на одному з кущів він побачив якийсь дивний рудуватий гриб, і третій – рибалка довіз тваринку до берега. Бачимо, тобто він поділено на три абзаци. Скажи мені, будь ласка, а чому? Тому що це три логічні частини. Зачин, основна частина і кінцівка. Зачин розповідає нам, про що буде йти мова в тексті. Так, основна частина, там відбуваються основні події, і в кінцівці ми можемо з вами побачити якийсь висновок, так, після того, як всі події в тексті відбулися. Давайте з вами зараз поглянемо. В нас складено план до нашого тексту. Давайте подивимось. Нам треба розташувати план, так, пункти плану відповідно до змісту тексту та записати план. Розглядаємо. Рибалка довіз білку до берега, дивний гриб стрибнув у човен, рибалка ставив сітки на лящів. Що нам варто зазначити спочатку? Правильно, першою частиною в нас буде розповідь про рибалку. Тобто рибалка ставив сітки, це в нас буде номер 1. Далі Друге буде дивний гриб стрибнув у човен. Це буде друга частина. І, звичайно, третя частина – це рибалка довіз білку до берега. Так, тому що це у нас буде узагальнення, так? Остання частинка, кінцівка. Що ж таке план? План тексту – це послідовність викладу думок у тексті. План, він може нагадати, як же складається, з яких складається частинок коротких розповідних питальних речень може складатися, і він нам допомагає пояснити, яка частина тексту йде одна за одною. Тобто, в загальному це послідовність викладу думок у тексті. Текст. Подумайте, що в ньому треба зробити, щоб цей запис сприймався як текст. Давайте прочитаємо. А навколо них клопочуться метушливі мурашки. Для них попелиці те саме, що корова для людини. Підбіжить мурашка, полоскоче попелицю вусиками, наче подоїть. Попелиця й випустить краплинку солодкого соку. Злиже мурашка свої ласощі та й ну іншу лоскотати. На тоненькій гілочці верби дружно сидять попелиці. Запустили свої хоботки під кору, вербовий сік смокчуть. Так попелиці мурашок годують. За Володимиром Танасійчуком. Давайте подумаємо, що треба зробити, щоб цей запис сприймався як текст. Правильно, по зміні. Нам варто змінити місцями абзаци. Давайте подивимось, що ж буде першим. На тоненькій гілочці верби дружно сидять попелиці. Запустили свої хоботки під кору, вербовий сік смокчуть. Далі буде йти розповідатися, далі буде йти мова про основну частину, про що саме автор нам хотів тут розказати. А навколо них клопочуться метушливі мурашки. Для них попелиці те саме, що корова для людини. Підбіжить мурашка, полоскоче попелицю вусиками, наче подоїть. Попелиця й випустить краплинку солодкого соку. Злиже мурашка свої ласощі та й ну іншу лоскотати. Так попелиці мурашок годують. Ось це вже буде в нас суцільний текст. Тобто перша частинка, друга частинка, третя частинка.
Давайте поглянемо. Нам треба розташувати абзаци відповідно до пунктів плану. Перший план – попелиці смокчуть вербовий сік. Друга частинка – як ласують мурашки, те, що є в основній частині. І останнє – попелиці мурашок годують. А ще в народі кажуть, що де багато мурашок, там і ліс здоровий. Давайте прочитаємо запис і подумаємо, це завершений текст чи лише уривок. Птахи відлітали у вирій, а молодий білокрилий лебідь не міг піднятися в повітря. У бідолашного було зламане крило. До ставка, на якому птах залишився зимувати. Чи завершений це текст? Чи це уривок? Так, це уривок. А чому він не завершений? Як ти вважаєш? Правильно, тому що є незавершене речення, і ми бачимо з вами, що в нас є вступна частинка, тобто зачин, так, що птахи відлітали у вирій, а молодий білокрилий лебідь не зміг піднятися в повітря. Все. Далі йде основна частина. Розповідається, що в бідолашного було зламане крило, до ставка, на якому птах залишився зимувати, і так далі. Має йти основна частина, продовжуватись, і немає зовсім кінцівки. Саме тому це буде уривок, а не повний текст. Спробуйте створити текст та розказати про те, що ж сталося з лебедем, коли почала замерзати вода. Хто йому міг допомогти? І спробуйте придумати все ж таки кінцівку. Складіть і запишіть план свого власного тексту. Домашнє завдання. Сторіночка 27, вправа 4. В домашньому завданні треба буде прочитати текст та подумати, з якою метою автор його написав. Скласти і записати план цього тексту і спробувати переказати за планом. Давайте узагальнимо, що цікавого було для вас на уроці, що нового дізналися, що було складно. За увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся. Ставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!